Всім доброго дня, вельмишановне панство. Сьогодні попробую показати, як провести проксі вимірювання на автомобілі Chrysler двісті дві тисячі шістнадцятого року. Воно підходить на Jeep, на Dodge і тому подібне. Для цього нам необхідний телефон встановленої версії Alpha O B D додатком для Android телефонів і O B D сканер. У мене отакий, у вас може бути інший. У мене без перемикача. Самий звичайний, самий дешевий сканер. І синій перехідник, як його називають, у вас може виглядати він інше. Він має колхозний такий. Ну, суть не в тому. Головне, щоб він працював. І відповідно, сканер треба перевірити програмою O B D два Diagnostic, чи якось так називається. Ну, суть не в тому. Я зараз це все покажу, як це все робиться. І що? І приступаємо. Проксі необхідно для активації деяких функцій, які у вас не активовані, або при заміні магнітоли, приборки і тому подібне. Так, починаємо. Так, вставляємо адаптер в роз'єм О Б Д два, він знаходиться під рульовою колонкою. Все вставлено. Тоді нажимаємо кнопку положення Run.
Тепер твоя усмішка потрібна Україні. Запишися на безкоштовну.
Так, і заходимо в програму Alpha O B D. Так, для начала перевіримо, чи у вас підходить E L M адаптер. Заходимо ось в цю програму.
Ось у вас має бути ось такі протоколи. Якщо їх більше зелених, це краще. Все, з цим закінчили. Заходимо в Альфа О Б Д. Нажимаємо Bluetooth з'єднання. Вибираємо наш адаптер. Дивимося соєдинення. Все, підключилося. Вибираємо ваш автомобіль ось тут. Стояночний. І перед проксі виконуємо скидання всіх помилках, помилок по всіх блоках. Починаємо з А Б С. Вибираємо. Соединиться. Связь установлена. Нажимаем чек. Все ошибки. Ошибок нет. Все. Выходим назад. Выбираем подушки безопасности. Выбираем блок один. Соединить. Чек. Всі ошибки. І тому подобне. Немає ошибок. Тоді в другий заходимо. Чек. Всі ошибки. Нема ошибок. Тоді боді комп'ютер. Зараз у мене тут будуть ошибки, соответственно, зараз я покажу, як це все робиться. Соединить. Чек. Всі ошибки. Є ошибки, просто нажимаю стереть ошибки. У мене по капотові є ошибка, яка не удаляється. Ну, тут має бути чисто. Потім є такі, де є ось клімат-контроль, вибираємо. І отут треба вставити в роз'єм перехідник синій, той, що я показував на початку. Після того під'єднатися. Тобто, що ми робимо в такому випадку? Я витягую E L M-адаптер. В роз'єм між О Б Д-сканером і О Б Д-адаптером вставляю цей синій перехідник і підключаю там, де він підключався раніше. Після цього я нажимаю знову з'єднання По Bluetooth і чекаю під'єднання. Все. Підключаю це, соединить і такого плана. Все. Під'єднано. Всі ошибки. Ошибок нет. І дальше, далі по списку усі ці блоки перевіряю. Не у всіх все це є. Тобто на передньоприводних повного привода явно що немає. Тобто перевіряйте абсолютно всі ці блоки. І тоді продовжуйте те, що я зараз скажу. Так, після того, як почистили всі помилки, які є, заходимо в боді комп'ютер. Вибираємо боді, соединить. Так, під'єднано. Нажимаємо автомобіль знизу справа. Вибираємо процедуру, перемотуємо вниз. І тут э, есть так, так, программирование, режим питания. Так, прокси инструменты. Резервная копия конфигурации прокси. Выбираем. Успешно завершено. Тобто ми сохранили ваші налаштування. Це необхідно. Тоді знову вибираємо body. Соединяємося. Так. І тепер <clears throat> заходимо. Изменение конфігурації автомобіля. Це конкретно те, що ви хочете поміняти в вашому, ваших налаштуваннях авто. Я вибираю підігрів дзеркал і значення Enable. Так. Not enable. Далі. Процедура завершена. Так, тепер вибираємо, я ще хотів. Так, після змін вибираємо процедура настройки проксі і нажимаємо старт.
Далі. І пішла в нас процедура. Може пікать приборка, не звертайте увагу. Має бути все завершено успішно. Так, тепер нажимаємо на кнопку в положення Off, тобто крайнє ліве положення. Я виключив. Потім виймаю свій Bluetooth адаптер, вставляю синій перехідник, вставляю в О Б Д роз'єм, ставлю кнопку в положення Run і чекаю, поки все на педалі, всі повідомлення погаснуть. Тобто це може бути п'ять-десять секунд. Після того, ось зараз це вже все пройшло, нажимаємо ОК. Все. Процедура налаштування завершена. Нажимаємо. Для цього переводимо положення Off. Відкриваємо двері, закриваємо двері і чекаємо десь приблизно п'ять хвилин. Через п'ять хвилин беремо E L M адаптер, вставляємо в О Б Д роз'єм, відкриваємо двері, закриваємо, ставимо положення Run, проходять всі повідомлення і заходимо в Альфа О Б Д. Заходимо в Альфа, опять підключаємося, заходимо в двигун, підключаємося, перевіряємо помилки. Помилок нема. Коробка передач.
Помилок нема. Боді комп'ютер. Зараз має помилки тут можуть бути. Ну, знову ж по закритому капоту. Все. Ми звідси виходимо. І на цьому процедура завершена. Вимикаємо. Відкриваємо двері, закриваємо і виконуємо запуск автомобіля. Все. На цьому все завершено. Дякую за перегляд.